Усім привіт! Яка краса! Гнізда з курячого фаршу з ананасами під сиром. Для цього я взяла куряче філе, перемоловши його одразу у магазині, з якого я і формую кульки. Змочивши попередньо руки водою, щоб не прилипало, та викладаємо вже на попередньо застелене пергаментом деко і притискаю посередині. Далі нижньою частиною склянки, яку я теж попередньо змочила, роблю поглиблення у гніздах. А далі взагалі все просто. Солимо, перчимо за смаком і розпочинаємо змащувати, хто хоче сметаною, хто хоче, як це зробила я, майонезом. Далі викладаємо ананас шматочками. Далі посипаю наші гнізда твердим натертим сиром. Та ставлю у духовку запікатися на 30-35 хвилин. Дістаємо наші смачні та соковиті гнізда. Усім смачного!